Вітання усім підписникам та гостям каналу Мама готує. Сьогодні готую дуже красивий, смачний та легкий в приготуванні десерт. Сезон полуниці розпочався, а з цією ягодою можна приготувати дуже багато різної смакоти. І от сьогодні я ділюсь таким простим рецептом, який приготує навіть дитина. Тут не потрібно нічого пекти, все, що нам потрібно, це сметана, цукор, желатин та полуниця. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, а я починаю готувати. Желатин заливаємо гарячою водою і добре перемішуємо до повного розчинення. Розчинений желатин відставляємо в сторону, щоб він простиг, а ми тим часом займемося сметаною. До сметани додала цукор, ванільний цукор і злегка збила вінчиком, просто щоб цукор розчинився. Сильно збивати не потрібно. Тепер виливаємо желатин у сметану і швидко розмішуємо. Сметана починає дуже швидко густіти, тому я поставила її на миску з теплою водою. І тепер швиденько сюди даю порізану полуничку. І швиденько перемішую, акуратненько ложкою. І тепер будемо переливати форму. Форму я застелила харчовою плівкою, щоб потім було легко виймати тортик, і вилила туди сметану з полуницею. І тепер зверху я ще покладу, отакий у мене був вафельний корж, я його обрізала по розміру форми і кладу зверху. Злегка притискаю. Це у нас буде низ тортика. Все. Тепер відправляємо у холодильник для застигання. Мій десерт пробув у холодильнику цілу ніч, і тепер я буду його вже витягати з форми. Я вже пройшлась по кругу так легенько лопаткою, ось так плівку трішки забираю і проходимося лопаточкою по краям. А тепер візьму блюдо, ось так кладу зверху і переверну, і він легко вийде з форми.
Боки тортика я просто обсипала вафельною крихтою, а зверху потерла чорним шоколадом. Так як в мене сьогодні тортик просто для домашнього чаювання, то я зробила все по-простому. А ви можете прикрасити, як вам подобається. Можна полити шоколадом, можна кокосовою стружкою посипати, а можна взагалі нічим не прикрашати. Все на ваш смак. І ось такий у мене вийшов тортик. І ось покажу вам, який він всередині. Подивіться, який класний. Повірте, це дуже смачно, гарно і, головне, легко. Так що зараз сезон полуниці, обов'язково приготуйте своїм рідним та близьким. Це дуже смачно. Повний перелік необхідних продуктів ви знайдете, як завжди, в описі під відео. А вам дякую за перегляд, до нових зустрічей та смачного!